Всім привіт! З вами Автошкола Навігатор. Сьогодні розкажемо, що робити, коли ви пробили колесо. Коли ви пробили колесо, в першу чергу ви вмикаєте аварійну світлову сигналізацію та виставляєте знак аварійної зупинки. Перш ніж прийняти рішення про заміну колеса, спробуйте його підкачати за допомогою автомобільного компресора і, можливо, цього буде достатньо, щоб доїхати до найближчого шиномонтажа. Якщо ваше колесо спускає швидше, ніж встигає накачати компресор, приступаємо до заміни. Перед початком заміни пробитого колеса обов'язково поставте автомобіль на ручне гальмо. В нашому випадку ми маємо захисний ковпачок, який необхідно відкрутити. Перш ніж піддомкратити автомобіль, нам необхідно зірвати болти. Ви повинні мати в своєму автомобілі балонний ключ, або ось такий, або більшість сучасних домкратів має вже універсальний ключ, який підходить як для вашого колеса, так і для домкрата. Наш автомобіль на кожному колесі має по одному секретному болту. Як бачимо, в даному випадку ми маємо три стандартні болти і один, який відкручується лише за допомогою секретної головки. Давай я її винімаю. Далі ми починаємо піддомкрачувати автомобіль. На домкраті ми маємо жолоб, який ми повинні підставити під лапу піддомкратника. Далі ми починаємо піддомкрачувати автомобіль, поки що можемо крутити в ручному режимі. Коли домкрат доторкнувся до кузова автомобіля, руками прокрутити вже стає неможливим, тому починаємо крутити ключем. Коли ми піддомкратили автомобіль і пробите колесо відірвалося від поверхні, ми викручуємо всі інші гайки і знімаємо колесо. Після того, як ви демонтували пробите колесо, можна встановлювати запаску. Звичайно, якщо вона є в вашому автомобілі. Якщо немає, веземо дане колесо в шиномонтаж. В нашому випадку ми не мали запасного колеса, тому дане колесо ми відвезли на шиномонтаж. Далі закручуємо назад болти.
В підвішеному стані ми прикручуємо колесо, обтягувати вже будемо, коли знімемо машину з домкрату. Після того, як ми спустили машину з домкрата, нам необхідно дотягнути гайки. Після того, як ви замінили колесо, збираємо весь інструмент і їдемо далі по своїм справам. І не забудьте забрати знак аварійної зупинки. Ми АвтоШкола Навігатор, і ще більше корисних порад шукай на наших сторінках.